Зимове диво для малечі – справжнє свято для вихованців обласного спеціалізованого будинку дитини створили прикарпатські кіберполіцейські. Вони привезли дітлахам солодощі та необхідні речі.
Привезли багато засобів гігієни і продуктів харчування, і дитячі соки, все те, що на даний час необхідно для наших діточок.
Поліцейський Назар Клюфінський зазначає, дітям треба влаштовувати казку, і вони не стоять осторонь.
Кожному вихованцю вручили солодкі подарунки, смаколики та речі першої необхідності. Ми, правоохоронці, зобов'язані піклуватися дітками. Пам'ятаємо, що чужих дітей не буває. Ті малюки, які опинилися в складних життєвих обставинах, потребують ще більшої нашої уваги. Добре, що в такий чарівний день ми маємо можливість дарувати малечі тепло та радість.
Поліцейські продовжують відвідувати спеціалізовані дитячі заклади та дарувати малечі подарунки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.